Так, наступна частина – це складені оператори присвоювання. Ми вже з вами е, дізналися про те, як діють оператори присвоювання, що спочатку створюється об'єкт даних в правій частині оператора присвоювання, далі цей об'єкт даних десь там зберігається в пам'яті комп'ютера, де саме нас не цікавить, головне, що йому надають цю пам'ять, і ми цьому об'єкту даних надаємо наліпку. А, так наліпка, стоп, наліпка, наліпка, так ось чому нема константи змінних. Всі об'єкти даних – це просто наліпка. А далі ви самі думаєте про те, чи буде ця наліпка на змінюваний об'єкт, чи не на змінюваний. Робіть з цією наліпкою все, що вам заманеться. Ви програміст, ви, так би мовити, хазяїн своєї програми. І дійте, як вам, як вам буде зручно. Але ми зараз підемо до іншого. Ми підемо до того, як можна змінювати саму форму запису оператора присвоювання. Оця проста форма оператора присвоювання. Ну ось, А дорівнює А помножити на п'ять. Що цей рядок робить? Хто може сказати простою мовою, що в результаті виконання цього рядка станеться? Коли я пишу А,
Ну, А на п'ять, А на п'ять помножую.
тобто значення змінної п'ять буде збільшено в п'ять разів. Я сказав це так більш математичною мовою, бо завжди, коли ви дивитесь на оператор присвоювання, дивіться спочатку на праву частину, а потім на ліву. Головне правило. А помножити на п'ять. Беру об'єкт даних, що зберігається під ім'ям А, множу його на п'ять, результат записую в об'єкті даних А. А, так от що насправді відбувається. Я беру значення об'єкта даних А, помножив його на п'ять, створив новий об'єкт даних і цьому об'єкту даних дав наліпку А. Використав наліпку, так би мовити, вдруге. Ось що насправді відбулося. Але таку форму запису можна записати набагато коротше. Тобто можна писати зірочка дорівнює, і це означає, що я об'єкт А помножив на п'ять, а результат зберіг все рівно в об'єкті А. Тобто, коли у мене одна й та сама змінна ліворуч і праворуч від знака дорівнює. Ось як можна записувати складені оператори присвоювання. І у нас є навіть два таких дуже цікавих оператора, складених оператора присвоювання, які навіть мають власні назви – інкремент та декремент, тобто, відповідно, збільшення та зменшення на одиницю. Ми на них звертаємо увагу тому, що вони дуже часто використовуються в програмуванні. Тобто, щоб щось збільшити на одиницю, ми в Python пишемо x плюс дорівнює один, щоб щось зменшити на одиницю, x мінус дорівнює один. Це потрібно запам'ятати, дуже часто зустрічається. А взагалі-то маємо ось таку повну таблицю складених операторів.
Плюс дорівнює, мінус дорівнює, зірочка дорівнює, слеш дорівнює, символ відсотка дорівнює. Головне, коли ми користуємося такими складеними операторами присвоювання, ні в ко-, ні в коєму разі ніколи не вставляти всередину пробіл. Тобто ці два символи обов'язково пишуться разом. Ну, тобто ми не ставимо пробіл отут між плюс та дорівнює ніколи. Інакше воно не буде працювати. Тобто ми їх пишемо завжди разом. До речі, звертайте увагу, обов'язково в Python ми ставимо пробіли, щоб відділяти арифметичні операції, знак дорівнює від інших об'єктів. Це не діє по, по принципу, що якщо я пробіл не поставлю, воно працювати не буде. Буде. Але читабельність коду найголовніше, тому завжди ці пробіли ставимо. А тепер фірмінна штука Python. Називається множинне присвоювання. Такої штуки немає у більшості мов програмування. Це коли за один рядок можна змінювати значення відразу декількох змінних. Коли ми хочемо привласнити значення декільком змінних, то ми зазвичай у більшості мов програмування пишемо типу ось так. А дорівнює нуль, Б дорівнює один. Python це можна записати в один рядок. Ось тут, ліворуч, ми пишемо через кому ті змінні, які набувають значень, а після знака присвоювання через кому пишемо змінні, які пишемо значення, яких набувають ці змінні. Особливо зручно, коли всі змінні набувають одного значення. Хоча можна просто написати А дорівнює Б, дорівнює С, дорівнює нуль. Хоча я не раджу так робити. Воно ускладнює читабельність програмного коду. Саме по собі множинне присвоєння використовується доволі часто, але як наслідок ми можемо в мові Python здійснити обмін значеннями двох змінних без використання третьої змінної. Це класична задача програмування для початківців. Як обміняти значення двох змінних? Завжди це виконується за допомогою третьої змінної, тимчасової, так би мовити, змінної Т. Коли ми беремо спочатку значення з першої змінної, зберігаємо у тимчасовій змінній, ну тобто це пишеться ось так. Тобто ми це пишемо так: Т дорівнює А, далі А дорівнює Б, Б дорівнює Т. О, отак це пишеться, якщо я хочу обміняти значення двох змінних з використанням третьої тимчасової змінної Т. Тобто Т – це так би тимчасове сховище. В Python так не можна не писати. Ми пишемо все набагато простіше. Ми пишемо А, Б дорівнює Б, А.
Це працює, тому що спочатку повністю визначається те, що праворуч від знака дорівнює, а потім ці всі результати зберігаються під об'єктами з новими наліпками, під об'єктами з, з іменами А та Б. Це потрібно запам'ятати, тому що це також часто використовується.